Доля окупованих територій ще постійно питають люди, які живуть там, які залишилися там, що їх чекає і коли ж вони нарешті повернуться додому, коли вони стануть знову українськими.
Дивіться, це питання дійсно дуже складне, і воно прив'язане до цього мирного процесу, про який ми зараз з вами говорили. І я думаю, що доля окупованих територій буде визначена у другій половині 2025 року. У нас можуть бути активні, позитивні наступальні операції, де ми будемо якісь частинки назад собі забирати. І я дуже вірю у це, і я теж дуже цього хочу. Але до кінця ми зрозуміємо, що буде відбуватися з окупованими територіями. І я впевнена, що ми їх повернемо. Це друга половина 25-го року. І це, знову ж таки, швидше за все, це буде, ну, певний процес. Певний процес не простий, не дуже швидкий, але тим не менше у нас є можливість, астрологічно я це бачу, повернути частину території назад.
Як щодо нашої війни і ситуації на фронті, не дуже гарні зараз, дійсно, не дуже гарна ситуація, не дуже гарні новини з фронту ми отримуємо. Як буде до кінця жовтня розвиватися?
Ну, знову ж таки, я б хотіла повернутися до карти затемнення, тому що астрологи прогнозують новий місяць, новий місячний цикл по карті новолуння, а в даному випадку це гороскоп затемнення. І він у нас був досить складний. Марс виходить в таку активну точку гороскопу, що говорить про те, що воєнні дії будуть підсилюватися, і тиск ворога на фронтах буде підсилюватися в жовтні. І якщо ми будемо порівнювати, наприклад, ситуацію вересня, ну, в динаміці, так, ми будемо бачити, що жовтні стає більш гаряче, насправді, от саме на лінії фронту. І з того, що я бачу астрологічно, звичайно, найскладніша ситуація у нас в Донецькій області, і там є ризики, на жаль, втрати території ще у жовтні. Можуть відкриватися якісь нові лінії наступу на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку. Він теж виглядає для мене зараз, ну, таким досить складним і небезпечним. А якщо говорити про позитивні моменти, тому що дуже хочеться, друзі, мені і вам, я це прекрасно розумію, якихось хороших позитивних новин. А у нас дуже такий активний і сприятливий період настає в кінці жовтня і вже в першій половині листопада далі. А повторюється астрологічна тенденція, яку ми вже з вами проживали, і ми побачили, що це дуже класно спрацювало. Це періоди, які я прогнозувала Ну, там, заздалегідь, задовго-задовго. Це коли ми отримали літаки нарешті, та, це було літом, і коли почалася у нас Курська наступальна операція. Фактично кінець жовтня, листопад – це повторення тієї ж астрологічної тенденції. Тому що б ми могли очікувати? Ну, по-перше, нову зброю, знову ж таки. Можливо, підійде якась нова порція літаків, на які ми дуже розраховуємо, і нам вони дійсно потрібні. Якась нова зброя, якої в нас ще не було. От що відбувалося у нас, це був який місяць? Липень і серпень, правильно? Липень і початок серпня.
Так, Курська операція, початок серпня був.
Ну, ми почали використовувати нову зброю. Почалась дуже активна, як це сказати, така воєнна ситуація, бомбардування прикордонних територій. Наші дрони почали летіти дуже активно на всякі там нафтобази і тому подібне. Тобто почалася якась нова хвиля от нашої воєнної такої кампанії на території Російської Федерації. І зараз, кінець жовтня, листопад, я би очікувала щось подібне. Або ми почнемо їх активніше якось там тиснути, бомбардувати, відправляти туди більше дронів і ну, наступати активно туди, на територію Росії, або це надходження нової зброї до нас. І це, знову ж таки, буде дуже неочікувано для ворога. Це так, ну, от як було з Курськом, так? Це якісь дії української армії, які для них поки що не прогнозовані, і нехай так буде. Тому, друзі, хороші новини у нас теж є. Будемо дуже сподіватися і вірити в наші Збройні сили. Але, тим не менше, жовтень, він такий непростий. По 10 жовтня є ризики для Києва, причому є ризики на протязі жовтня і по енергетиці також нових якихось влучань. І це дуже вразлива наша така сторона, яку потрібно захищати. Причому на жовтень також я бачу і для Західної України, от саме якісь енергетичні такі технологічні об'єкти, там теж можуть бути ризики влучань. Це потрібно, ну, відслідковувати і розуміти. З 10 по 19 жовтня складний період, який, ну, такий небезпечний з точки зору втрат територій. Тут, ну, є астрологічні показники, але будемо надіятися, звичайно, що наші Збройні сили не дозволять цьому статися. Якщо говорити про обстріли, то це, звичайно, я маю на увазі такі масовані, да, які зачіпають цивільні об'єкти, міста. Це, звичайно, період повного місяця. Це період з 12 по 18 жовтня. Він такий от найбільш гарячий, я би сказала, і дуже уважно потрібно ставитися до сигналів тривоги, не ігнорувати їх. І, ну, знову ж таки, якщо говорити про наші успіхи і наші просування, наші успішні воєнні операції, то це вже з 20 жовтня і далі туди у листопад.
Щодо закінчення війни, астрологічні прогнози ваші в цьому році, можливо, в наступному році. Тільки не кажіть, що це буде десь через 10 років, як це лякають нас.
Ви знаєте, у нас є коридор можливостей на цю осінь, і він стосується саме теми мирних переговорів. Власне, вже у нас починають розгортатися тут події, ви, ну, сказали про це, Анна, і я це бачу в інформаційному просторі. Все більше і більше у нас новин про те, що там один мирний план, другий, третій, є посередники, які хочуть у цьому всьому брати участь. І на кінець жовтня, на листопад ми будемо з вами бачити от максимально таке, знаєте, розгортання цієї тенденції. Дійсно є можливості вийти у 2024 році на побудову фактично ось цього мирного плану. Але закінчення війни, таке фактичне, закінчення повне там бойових дій, вихід військ, тобто це ж теж дуже такий довгий процес, ми все прекрасно розуміємо, у нас тут немає, думаю, що за 2 роки війни немає ні в кого ілюзії про те, що це може відбуватися ось так, ну, типу, дуже швидко. Тобто, от найпозитивніший для нас сценарій з точки зору астрології який? Що осінню може дійсно початися, це швидше за все листопад, і для нас вигідно, щоб це був листопад, а не жовтень, тому що в жовтні я говорила про те, що дуже працює Ліліт, і це такі помилкові, якісь дуже, знаєте, англійською мовою тріки, тобто такі дуже, ну, складні рішення. І у Росії на жовтень, навпаки, там у них дуже така, знаєте, тенденція прям сили і розгортання. На політичній арені протягом жовтня вони будуть у сильній позиції. На жаль, і для нас це невигідно. Вони будуть дуже активно просувати себе, свої політичні рішення, свої сили. Такі, знаєте, буде прям, ну, реклама їх, так?
їх там планів, договорів, їх умов. Вони будуть диктувати умови. На жаль, це так. Тому у жовтні ну, нам це не дуже вигідно. Але якщо у листопаді у нас будуть позитивні якісь кроки, це буде у будь-якому разі процес, який включатиме багато інших держав і посередників. І ось тут ми можемо так вийти на ну, більш-менш для нас такі, знаєте, сприятливі і позитивні умови. І далі я бачу, що друга половина 25-го року – це згортання воєнних дій. Це найпозитивніший сценарій для нас, друзі. Можу ще розказати про позитивні моменти, які не стосуються, можливо, економічно-політичного нашого воєнного життя, а просто для нас. От нам же теж дуже хочеться якихось, ну, таких, життя триває, друзі, як би не було складно і які б ситуації у нас не розгорталися, але ми, я думаю, що багато людей це відчули, ми почали дуже цінувати життя.
Особисто.
Ми почали дуже цінувати просто ранок, просто каву, просто спокій, якісь теплі моменти, які про наших близьких. І це теж дуже важливо. І що б не було, але життя завжди перемагає. Ми повинні про це пам'ятати. Тому я би хотіла дати ще трошки інформації для, ну, якби для нашого такого соціального і особистого життя. Добре?
Так, звісно. Я думаю, що це цікаво всім буде.
Дивіться, друзі, у нас у жовтні є декілька хороших дат. Якщо ви плануєте щось розпочинати нове, переходити, наприклад, на нову роботу, кудись переїжджати, підписувати важливі документи, тобто будь-які справи, які орієнтовані на ріст, розвиток, то найкращі періоди для цього – це 7-8 жовтня, прям запишіть собі, будь ласка, і 13-14 жовтня. Дуже сприятливі аспекти астрологічні на небі вибудовуються для, знаєте, такого старту, для розвитку, для важливих і нових справ. Це перший момент. І ще один момент, звичайно, кохання. Кохання, стосунки, особисте наше життя. Насправді, жовтень у нас дуже активний у цьому плані. І я хочу дати декілька дат, знову ж таки, які от вони дають дуже позитивні результати, або це налагодження стосунків і якось їх поглиблення у сім'ї, у парі, або це може бути початок якоїсь нової історії для вас. У нас ще дуже романтичні дати 15-16. Там от класно або якісь побачення організовувати, або робити Якісь, знаєте, такі приємні, приємні речі взагалі для наших близьких людей. І також 17-18. Звертайте, будь ласка, увагу саме на ці дати, тому що, знову ж таки, нові знайомства у ці дати, вони є перспективними. Бувають такі часи, коли ну, от, нові знайомства, нові стосунки, вони, от, наприклад, ретроградна Венера, так, або ретроградний Меркурій, вони ну, не дуже перспективні, як правило, не розвиваються. У цьому місяці у нас є дуже хороші показники. Тому мені важливо було це сказати, тому що я знаю, що є люди, які хочуть знати цю інформацію.
Точно є люди, які захочуть. Бачите, не повезе десь, як кажуть, у війні, зате повезе в любові, <laughs> в коханні. Нехай кожен знайде своє кохання і підтримуйте те кохання, яке у вас є.